Нам потрібно передислокуватися, нам треба завершити ті реформи, які зараз розпочалися в Збройних силах України. Нам дуже треба з'єднати знов всю націю докупи, щоб тил і фронт – це було щось одне ціле. Але з іншої сторони ми прекрасно розуміємо, що будь-яке перемир'я – це також і шанс для противника. В них також не найкраща ситуація, в них також жорстка економічна криза, в них також внутрішні процеси незадоволення починають розгорятися. Через то буде залежати від ситуації. Основне, що ми повинні чітко вірити в свої власні сили і знати, що ми на своїй землі, ми не прийшли в когось щось забирати, ми захищаємо своє, тому ми праві і тому ми переможемо. Я вірю в перемогу України, абсолютно щиро. І вона буде. А перемога для нас – це розвал північного сусіда, розвал Московії. І побачити, що це буде точно так само, як і колись був розвал Совєтського Союзу, в який мало хто вірив.